І ми мусимо йти, ми звідси, бандерівці, маємо піти на допомогу нашим петлюрівцям, нашим махнівцям, там у Врадіївці, і допомогти їм зруйнувати оцю банду. Шановне товариство, ми не маємо бути байдужі, ми звертаємо, звертаємося до вас сьогодні, до всього міста, хто мене чує. Не будьте пасивні, станьте на захист своєї землі, бо інакше вони самі до вас прийдуть. Оця банда, яка засіла в цім будинку, яка засіла на бу- будинку на Сахарова, і ті, які їм служать одні другим, вони нас доведуть до того, що наша держава пропаде з, з карти. Ми будемо називатись населенням, а не будемо державою Україною. Вони нищать нашу культуру, нашу церкву, наші традиції. І тому, товариство, мусимо дати їм відсіч, гідний відсіч, і не боятися, що вони завтра прийдуть і будуть вас шантажувати. Тільки разом ми зможемо їх перемогти. Разом ми сила. Слава Україні!
Засудити ті події, які відбулися в Врадіївці. Бо це не пересічні події, коли міліціонери, ті люди, які мали би охороняти громадський порядок, які мали бути прикладом, вчиняють вже не перший раз злочин. Тому ми сьогодні тут, біля обласних державних адміністрацій, вимагаємо від перших осіб областей по цілій Україні публічно засудити е, тих винних, які вчинили ці події в селі Врадіївка. І зупинити сьогодні те свавілля, яке відбувається на території нашої держави, яке, зуп... яке вчиняється тими мажорами, які сьогодні безкарно переїжджають людей, які безкарно сьогодні роблять ті злочини, які підстрелюють на полюваннях мирних людей. І це не поодинокі випадки, коли, власне, українці не мають захисту ні в судах, ні в правоохоронних органах, ні в інших інстанціях. Нещодавно Януковичу! Януковичу! І міністра Захарченка! Міністра Захарченка! Сьогодні ми, власне, зібрали цю акцію для того, щоб показати, що Івано-Франківська громада Прикарпаття, як і вся Україна, не буде терпіти тої сваволі, тої наруги. Ми вага-, ми вимагаємо сьогодні від наших очільників засудження цих подій і розслідування, щоб вони були покарані, тому що ці події підривають підвалини законності, підривають підвалини Конституції. Тому
Ми підтримуємо тих протестантів у Врадіївці. Е, у нас болить душа за те, що на двадцять першому році незалежності відбувається щось неймовірне. Неймовірне це те, що влада в особі партії регіонів, в особі комуністів бореться проти свого народу.
що ми сьогодні не байдужі і ми сьогодні будемо вимагати справедливості.